Випробування для конкурсанта. Але воно залишається позаду, щойно перший етап прослуховування завершено. І хоча до оголошення остаточних результатів ще далеко, сильних емоцій вистачає, адже кожен по-своєму оцінює і виступи своїх конкурентів, і свій власний виступ. Далі ну ми дізнаємося, які ж емоції зараз вирують тут на сцені. Як ти почував себе сьогодні на сцені першої ноти?
Неплохо.
Неплохо?
Угу.
Боявся чи не дуже?
Ні.
Ні? А чого?
Да і сам не знаю.
Ти що, ніколи не боїшся, дуже сміливий?
Ну, не дуже. Ну, сміливий.
Як вважаєш, виступив вдало?
Е, вдало.
Все вдалося?
Майже все.
У мене подруги, вони мене дуже підтримали, тому що я не відразу наважилася вийти на цю сцену, аж записалася в самому кінці. Так, і дуже хвилювалася, але зараз думаю, що, що ні, все, все, все нормально.
Я не вважаю, що я виступила дуже вдало так, але я сподіваюся, що мене оцінять.
Відчуваю хвилювання і радість, тому що навіть не знала, що буду стояти на цій сцені, тому що ну, до самої останньої хвилини я вагалася. Задоволена своїм виступом.
Чого більше, задоволення чи хвилювання?
Задоволення, все ж таки.
Все, що співаю, співаю через серце. Я можу зрозуміти весь смисл і подати його глядачам.
Хочеться далі пройти, бо це все-таки перший конкурс в моєму житті.
От сьогодні вперше на сцену піднялась, так? Ну, а що відчувала? Це ж дуже страшно взагалі-то.
Да, ноги тряслися, <laughs> руки тряслися. Не зря мене в класі називають зайчиком.
Далі традиційні подарунки, приємні сюрпризи у вигляді вітань від зірок української естради юним першонотівцям. І сюрпризом виступ ще зовсім маленької Іванченко Марії з танцювальною групою, який подарував глядачам задоволення, а конкурсантам перепочинок перед наступним етапом конкурсу.
Мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата і дарую вам тепло. У мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати гарним людям на добро. Мене сині оченята, Сині, сині, як у тата, я на усмішку багата і дарую вам тепло, у мене сині оченята. Сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати гарним людям на добро.
Drop from the side tonight. She's a player for all the sergeant cats. And when she cries, Eva is an angel. When she laughs, she's a devil. She's all beauty love. Viva la diva, viva Victoria, Afrodita. Viva la diva, viva Victoria.
Ты моя радость и беда, рядом со мною ты всегда. Мир без тебя так пуст. Просто я знаю, что ты есть, оставляя сердце здесь. Я вернусь тебе, вернусь, я вернусь перелетной птицей, ранним утром постучу.
Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг, кинь свої промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, всіх нас подивись, подаруй нам щастячко, щоб раділи ми. Щира пісня луна, розцвітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя.
Ти від лютої зими затуляла нас крильми, прихилялася теплим леготом, задивлялася білим лебедем, диво казкою за віконечком, сива ластівко, сиве сонечко.
За краплину дощу і живої води, і за хліб запашний на Столі. Колосисті поля і квітучі сади, уклоняюсь тобі до землі. Україно, моя Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько.
Знаю, сердце разорваться может, любя. Это как с душой расстаться, жить без тебя. Ты боль моя, любовь моя, я все тебе отдам, любовь моя, всю себя. Океаны расплескаться могут, любя. Это как с душой расстаться, жить без тебя. Ты боль моя, любовь моя, и над тобою стану солнцем я для тебя.
Я хочу лететь, чтобы высоко и вниз не смотреть, и за руку тебя, милый мой, заберу я с собой. Ты оставил мне след, по которому я буду лететь, и за руку тебя, мой родной, заберу я с собой.
Я піду в луги шовкові, трави голубі, за сповнене любові принесу тобі. Облітають, облітають весняні сади, квітка моя, зірка моя, як тебе знайти? Квітка моя, зірка моя, як тебе знайти?
Переможець відбіркового туру конкурсу «Перша нота» у Радомишлі Бражевська Ульяна. Біленко Катерина.
Катя, ну ти вже у фіналі. Ти маєш конкретну мету перемогти, чи тобі просто от цікаво з'явитись в Житомирі на цій сцені і побачити, як співають інші?
Ні, у мене мета конкретно перемогти. Складніше було це співати у першому турі, але мені дуже подобається. Я дуже люблю першу ноту.
Численні фото на пам'ять – майже остання крапка у цьому насиченому відбірковому дні. Майже остання, тому що новообрані фіналісти уже будують плани, яку пісню обрати для фіналу і як виступити найкраще вже у Житомирі. І все це вирішиться вже у найближчий час. Приїзд на студію «Радіо Житомирська хвиля», вибір пісні і робота над нею додадуть впевненості. Впевненості у своєму таланті і своїх великих можливостях. Співочий конкурс підтримує голова облдержадміністрації Сергій Рижук.
Генеральний спонсор проекту – торгова марка «Рудь».
Співав раніше, ти тільки вдома, життя зірок тобі не знайоме. Будь рішучим, облиш турботи, для тебе проект наш перша нота.
Перша нота – це все для тебе. Успіх.